Добрий день, мої шановні учні! Продовжуємо цикл уроків з геометрії. І сьогодні ми з вами розглядаємо другу ознаку подібності трикутників. Давайте спочатку почнемо із теоретичних відомостей. Як ми з вами, з вами знаємо, перша ознака подібності трикутників полягає у нас у тому, що два трикутники є подібними, якщо у них відповідно сторони пропорційні, а два кути одного трикутника дорівнюють два кута іншого трикутника. Друга ознака подібності трикутників, або її ще називають ознака за двома сторонами і кутом між ними, полягає в наступному. Якщо у нас є два трикутники і сказано, що дві сторони одного трикутника пропорційні двом сторонам другого трикутника, а кути, утворені цими сторонами, рівні, то такі трикутники подібні. Давайте розглянемо на малюнках. І так, якщо у нас є два трикутника, наприклад, трикутник А, Б, С і трикутничок А один, Б один, С один. Знову таки, якщо за умовою, наприклад, ми візьмемо кут А і кут А один і сказано за умовою, кут А дорівнює куту А один, сторона А один Б один і А Б пропорційні, тобто А Б пропорційна А один Б один. Відповідно, давайте я їх отак позначу, це не означає, що вони рівні, а що ми їх розглядаємо. І розглянемо другі сторони А С пропорційна стороні А один С один. Значить, якщо у нас виконуються ці три умови, однакові кути, і є дві сторони, які пропорційні, і цей кут знаходиться між цими двома сторонами, і виконуються ці умови, то ми можемо сміливо говорити про те, що трикутник А Б С подібний до трикутника А один Б один С один. Тобто для другої ознаки подібності нам треба шукати пропорційні сторони і кут, який є однаковий між цими пропорційними сторонами. Як наслідок із цієї теореми є два основних наслідки. Перший стосується прямокутних трикутників, вони являються подібними, якщо катети одного з них пропорційні катетам другого. Знову таки, давайте розглянемо чому. Ну, наприклад, да, знову візьмемо, нехай буде трикутник А Б С, а менший трикутничок А один Б один С один. Що в прямокутному трикутнику ми знаємо, що є кут дев'яносто градусів. В даному випадку кут Б і Б один вони однакові. Значить, відповідно, якщо е, сторони у нас пропорційні, то сторона А Б пропорційна стороні А один Б один, Б С пропорційна стороні Б один С один. В цьому випадку, да, прямокутні трикутники подібні. Якщо вони пропорційні катети мають, то кут дев'яносто градусів автоматично в них однаковий, тому вони і належать до цієї групи трикутників. І другий наслідок цієї теореми, який стосується рівнобедрених трикутників. Знову таки, давайте візьмемо, нехай у нас буде трикутник, наприклад, М Н К і М один, Н один, К один. Рівнобедрений трикутник, да, це трикутник, у якого є дві однакові сторони, і, відповідно, якщо сторони бічні, наприклад, одного трикутника, пропорційні сторонам бічним іншого трикутника, так, і є у нас кути при основі завжди однакові, да, тому вершинка, третя кут, якщо вони рівні, то, відповідно, і ці два трикутники ми теж можемо вважати подібними. Так само, як і тут. Це вже особливості, нюанси, на які слід звертати увагу, коли ми будемо розв'язувати задачі. Ну, тепер переходимо до розв'язування задач. І давайте знову таки, дуже часто задача сама дуже проста, але закрутять, да, можуть закрутити умову задачі таким чином, що нічого не зрозуміло. То, щоб було зрозуміло, я вам рекомендую, коли ви розглядаєте задачі, особливо коли є малюнок, розташовуйте для себе, домальовуйте трикутнички, розвертайте їх так, щоб вам було зрозуміло, що відбувається. Як, наприклад, ось наступні задачі. Подивіться, у нас є два трикутника А Б С і, відповідно, К М Н. Але розташування цих трикутників зараз дуже важко зорієнтуватися, яка сторона, якій пропорційна. Да? Єдине, що ми можемо зазначити, що у нас от кут А п'ятдесят п'ять градусів і кут Н п'ятдесят п'ять градусів, значить, мова буде йти про другу ознаку подібності, да, є кут і є дві сторони, але як правильно їх розташувати? Моя вам рекомендація: перед тим, як виконувати якісь завдання, розташуйте цих два трикутнички таким чином, щоб вам було зрозуміло пропорційність відрізків і рівність кутів. Що я маю на увазі? Беремо більший трикутник, ось він у нас Н К М. Давайте тепер в цьому ж самому положенні домалюємо менший трикутничок і перенесемо наші буквочки А Б С з першого трикутника. Тобто, подивіться, я поруч із трикутником, ось цим більшим М К Н, намалюю в такій самій розташуванні іще один, і тепер давайте уважно переносимо букви, які у нас є. Кут Н, ось цей, у нас п'ятдесят п'ять градусів. Значить, ось цей кут, якщо мова йде про наш трикутник А Б С, це кут А. Значить, ось тут у нас повинна стояти буквочка А. Так? Далі дивимось, більшою стороною є Ен Ем, значить, тут більшою стороною є А С, значить, ось сюди пішла буквочка С, сюди буде тоді буквочка Б. І тепер записуємо те, що у нас є. А Б у нас два, так, а А С у нас три одиниці. І ось тепер, коли ми таким чином з вами замалювали, можна цей вже не розглядати, а розглядати тільки цих два трикутники, і тоді нам більш-менш зрозуміло, значить, цих два трикутники є подібні за умовою, так? І тепер повертаємось до виконання завдань. Значить, трикутник А Б С подібний.
Знову таки, коли ми записуємо подібність трикутників, обов'язково треба говорити про те, відповідність кутів, да, щоб кути і сторони були записані правильно. Саме тому ми зробили оцей додатковий малюночок. Тепер, значить, кут А, тобто, да, це наш кут Н, кут Б – це кут К і кут С – це кут М. Значить, в послідовність А, Б, С, А, Б, С – це послідовність Н, К, М. Буквочок Н, К, М, значить, варіант відповіді В. Тепер коефіцієнт пропорційності. Коли ми з вами ось таким чином замалювали малюночок, нам тепер чітко і зрозуміло, що шість і два, да, коефіцієнт пропорційності у них дорівнює три. дев'ять і три коефіцієнт пропорційності три. Значить, в нашому випадку трикутники подібні, коефіцієнт пропорційності дорівнює три. Все, тепер варіант відповіді Б. Тепер записати співвідношення. Знову таки, коли ми ось такий малюночок з вами маємо, ми тепер чітко розуміємо, яке співвідношення нам треба використовувати. Сторона А Б відноситься до сторони Н К, як сторона М К, да, і їй відповідна сторона Б С. Значить, ось тут у нас повинна бути сторона, відповідно, знову таки дивимось М К, М К, значить С Б, да, будьте уважні, М, С, да, К, Б, значить, відповідно, тут буде С, Б. Зверніть увагу, тому що варіант відповіді Б, С також є, але відповідність запису букв, на це звертайте увагу. Так, далі. Кут Б. Нам треба визначити, да, кут Б, якому куту буде дорівнювати. Знову таки, в нашому малюночку кут Б – це ось цей кут, значить, відповідно, до малюнку кут К буде відповідати нашому куту Б. Так, і тепер вже стосується іншої задачі, тому ще раз повертаюся до цієї задачі. Малюйте так, щоб вам було зручно і видно, що відбувається. Тоді кількість помилок буде у вас набагато меншою. Наступна задача. Значить, за умовою задачі у нас є два трикутника С А Б і С один А один Б один, причому за умовою сказано, що вони подібні. Далі сказано, що периметр великого трикутника С один А один Б один, я напишу всередині, дорівнює двадцять чотири сантиметри. Нам спросять знайти, чому дорівнює сторона С один Б один. Знову таки, уважно розглядаємо, що нам, крім того, що зазначено в друкованому вигляді, зазначено на малюнку. У нас зазначено наступне. Маленький трикутник має всі три сторони. Так як за умовою задачі ці два трикутника подібні, значить, відповідно, їх сторони пропорційні. Ми з вами вже на попередньому уроці розв'язували задачу, де пересвідчилися, що якщо два трикутники подібні, то коефіцієнт подібності, який між ними є, це якраз і є в скільки разів периметр одного трикутника, да, більший чи менший в відповідно периметру іншого трикутника. Так як маленький трикутничок має всі три відомі сторони, давайте знайдемо, чому дорівнює периметр цього трикутника. Периметр С А Б трикутника у нас буде визначатися як чотири плюс п'ять і плюс три. Відповідно, отримаємо число дванадцять. Значить, дванадцять сантиметрів – це периметр маленького трикутничка. Ми його зазначимо. Периметр великого трикутника двадцять чотири сантиметри. Так як трикутники подібні, то відношення їх периметрів буде якраз у нас дорівнювати числу два. Це якраз той коефіцієнт пропорційності, який є між сторонами. І тепер уважно дивимось. Сторона у нас, виходить, С Б, вона пропорційна, да, до сторони С один Б один. Відповідно, якщо сторона, коефіцієнт у нас дорівнює пропорційності два, то сторона С один Б один буде дорівнювати два помножити на сторону С Б, тобто в два рази більше, значить п'ять помножити на два буде дорівнювати десять сантиметрів. Значить, наша сторона С один Б один дорівнює десять. Все, ми знайшли відповідь. І тепер іще одна задача. За даними на малюнку, знайдіть, чому дорівнює сторона Б С. Знову таки, давайте уважно розглянемо, що у нас на цьому малюнку зображено. Так, а зображено у нас наступне. У нас є начебто трапеція, да, в якій проведено діагоналі, і відповідно до цих діагоналей у нас є точка перетину діагоналей, яка поділяє їх у певному співвідношенні. Да, і є певні відрізки. Значить, нам треба знайти Б С як сторону. Але зараз ми будемо розглядати цю задачу не з точки зору трапеції, а з точки зору подібних трикутників. Для цього давайте ми знову-таки зробимо для себе ну, певні, да, уточнення в малюнку, винесемо частину малюнку для того, щоб нам було зрозуміло, які трикутники ми взагалі будемо розглядати і що з чого нам треба думати. Значить, дивіться, перший трикутничок, ось цей я замалюю окремо, А О Д. Ось він буде у мене А О Д. Так, в цьому трикутничку ось цей відрізочок двадцять, цей чотирнадцять, а цей шістнадцять. Так? І тепер другий трикутничок, який я намалюю окремо, це ось цей буде трикутничок, да, Б О С. Але тепер спочатку ми його замалюємо, а потім будемо розставляти з вами буквочки. Перед тим, як розставити букви в другому нашому трикутнику, давайте уважно повернемось до нашого малюнка. Як довести, що два трикутники у нас будуть, ось ці, які ми зазначили, будуть подібні? Для цього давайте розглянемо уважно. Кут О в одному трикутничку і кут в О, ось цей в іншому трикутнику, вони рівні як вертикальні кути. Далі, так як у нас А Б С Д трапеція, то кут Б, ось цей, при паралельних, да, у нас основах трапеції Б С і А Д і січній Б Д буде дорівнювати як внутрішній нахрест лежачі при двох паралельних прямих і січній. Тоді дивіться, у нас два кута одного трикутника дорівнює двом кутам іншого трикутника, значить трикутники між собою подібні. Тепер, враховуючи вище розв'язані нами задачі, дуже важливо, щоб кути, які ми позначали, були правильно позначені. Перший трикутничок, ось ми який винесли, А О Д, ось ми його зазначили. Кут О давайте позначимо, це те, що ми визначили, що так, він у нас є. Немає значення зараз, скільки він в градусах, але для побудови другого трикутничка, для розставляння. Значить, ось тут теж це буде кут О. От он, да? Далі, ось цей кут Б, ми сказали, в маленькому трикутничку, і кут Д у великому трикутничку, вони однакові. Давайте ось наш кут Д в нашому трикутничку, значить, відповідно, ось тут це буде кут Б. Так? Ось він, також однаковий. І тепер тут у нас залишилась одна буквочка С, яку ми перенесли. От тепер, коли ми зробили винесення цього малюночку, давайте тепер ми запишемо, що у нас ще є О С у нас за умовою сім, так, О Б у нас за умовою вісім. І треба знайти, чому дорівнює С Б. От тепер, коли ми розібрали по полицях з вами актуальні для нас питання, тепер ми чітко розуміємо. Тепер можна цей малюночок уже не розглядати, да? Розглядати ось цей і ось цей трикутник. Вони між собою подібні, да, ми це довели, тому що два кута одного трикутника дорівнює двом кутам іншого трикутника. Якщо два трикутника подібні, то їх відповідні сторони, і от для того, щоб правильно написати відповідні сторони, ми все це з вами робили. Тепер давайте дивимося. Сторона А О пропорційна стороні С О. Так, в скільки разів чотирнадцять більше за сім? В два. Сторона О Д пропорційна стороні О Б. Так, шістнадцять поділити на вісім, також коефіцієнт два. Значить, відповідно, сторона А Д, яка дорівнює двадцять, в два рази більша за сторону С Б. Значить, С Б у нас буде дорівнювати десять сантиметрів. Тобто сама задача розв'язується, в принципі, легко, якщо зрозуміти, да, що чому відповідає, що які відрізки пропорційні, які кути рівні. Тому, будь ласка, розв'язуючи дані типи задач, уважно розглядайте пропорційність, відповідність певних сторін і кутів, і тоді, я думаю, що у вас все вийде при розв'язанні даних задач. Ну, а на сьогодні все. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.